Все, що він наобіцяв вам, дорогі українці, в 2019 році, візьміть просто його програму, подивіться. І знайдіть хоч один пункт, який він виконав. І тому сьогодні він вам знову розказує про план стійкості, який є фактично його новою передвиборчою програмою. Хоча він обіцяв в 2019 році, що він йде лише на один термін. І чіплятися за владу він не збирається, і передасть країну новому поколінню політиків, і на другий термін він не піде. Що зараз він каже? Пам'ятаєте цей фільм? Адъютант его превосходительства, коли, значить, капітан Кольцов, це червоний шпигун, значить, і до нього підходить цей хлопчик Юра, син полковника загиблого, і який почув, що там в штабі перемовляються, що капітан Кольцов, значить, червоний агент. Він підходить і каже: пан Андрійович, а ви шпіон? А той каже: <clears throat> видишь ли, Юра. Починає йому локшину на вухо чіпляти. Так і тут. Його питають: ви підете на другий термін? Ну, ми ще ж не знаємо, чи війна закінчиться. Ну, почекай, в тебе відповідь повинна бути дуже проста. Давайте відкриємо мою програму, там написано, я йду на один термін. Все. Я на другий термін не піду, бо я вам це обіцяв.
А він скаже, чекайте, я ж не зробив вчителям 4 тисячі доларів зарплату.
Ну, давайте так. Він же ж не казав, що я не піду на другий термін до тих пір, поки не зроблю 4 тисячі вчителям зарплату. Він сказав чітко, я йду на один термін. Якщо ти чесна, порядна людина, ти повинен там сказати журналістам, слухайте, припиніть зараз про це говорити, йде війна, ви знаєте, що я на один термін, будуть президентські вибори, я балотуватися не буду. Ну він же відповідає так, як капітан Кольцов, штабс-капітан, видишь ли, Юра, <clears throat> і все.
Ну, я так розумію, що однозначно 2025 рік – це рік, навіть якщо тримають інтригу. Ну, тримають же інтригу. Подивіться, навіть президент в цьому інтерв'ю, він тримає інтригу. Тримають інтригу депутати, заявляючи різне, що нам і законодавство треба змінити, нам треба і от те зробити. А от якщо будуть перемовини, якщо зупиниться гаряча фаза конфлікту, то в принципі можна провести вибори. Почали вилізати різні оці персонажі, Бойко, Арестович, хто там ще. Я чую різні заяви про транзит газу, я чую різні заяви про мінські домовленості. Я ж розумію, що це закидається опозиції все. При тому, що про транзит газу, зокрема, Люди ж не розуміють, в чому була основна оця загвоздка цього контракту, який був підписаний в 2009 році ще, в 2009-му. Хто його, цей газовий контракт складав? Його складав Портнов, який зараз теж з'явився на горизонті, а він і нікуди не дівався, той Портнов. І цей контракт був підписаний до 2019 року з кабальними для України умовами. Та хто вам не давав не підписувати? А ви ж його підписали, ви його пролонгували на 5 років вперед. Хто вам не давав?
До 2019 року цей транзитний контракт, який було підписано Юлією Володимирівною Тимошенко як прем'єр-міністром України, до речі, за який потім Янукович намагався її притягнути до кримінальної відповідальності. Чому? Тому що, щоб підписати такий контракт, повинно було бути розпорядження Кабінету міністрів України. А розпорядження Кабінету міністрів України голосується членами уряду в будь-якому разі. І тоді Турчинов обговорював це питання, він був першим віце-прем'єр-міністром тоді на уряді. Але на голосування не поставив, тому що не був впевнений, чи проголосує більшість членів уряду за цей газовий контракт. Мова йде не тільки про постачання газу, але й про транзит. Тому Юлія Володимирівна підписувала цей контракт, точніше підписував це як його Дубина, Олег Дубина, тоді голова Нафтогазу, він показував, що дивіться, ось у мене були директиви за підписом Юлії Тимошенко, да, і скріплені печаткою Кабміну, так що я мав повноваження на це підписання. А от Юлії Володимирівні закидали те, що от це розпорядження, яким надавались ці повноваження керівнику «Газпрому», не були проголосовані на Кабміні. Ну, я думаю, що Янукович просто використав тоді цей момент для того, щоб притягнути її до відповідальності. Вона ж була його головним політичним конкурентом. І там багато в чому було, скажімо так, більше політики, ніж здорового. Тому що навряд чи хтось міг би краще тоді в умовах такого гострого конфлікту з Російською Федерацією тоді щось міг би зробити. Вони формально знайшли підставу для того, щоб там тягати її по судах. Ну, це загальна практика, яка в нашій країні існувала. І ось цей контракт було підписано на 10 років. І цей контракт закінчився в кінці 2019 року. І, власне кажучи, новообраний президент з абсолютно новою командою, у якого більшість в Верховній Раді, у якого Кабінет міністрів його, 100% його генеральний прокурор, я вже про це Трамп пізніше розповідав, да? От, і так далі, і тому подібне. І раптом він приїжджає в Париж з Коболєвим, і вони підписують продовження цього контракту ще на 5 років.
Ну, тобто, замість того, щоб припинити його дію в 2019 році, вони його продовжили на 5 років. А сьогодні розповідають, що всі винні, крім них. Ну, у них в 2019 році була залізна, залізобетонна можливість припинити цей транзит. У Путіна не були готові ці потоки, північні потоки не були готові. Південний потік був заблокований Болгарією. І він сам приїхав в Париж не тому, що він там хотів страшно побачити Зеленського, а тому, що в нього ситуація була пікова. Без транзитного контракту газ качати не можна. В Москву українська делегація не поїде, російська не хоче їхати в Київ. От прекрасна оказія, значить, ми зараз в Парижі. І вони дійсно підписали цей контракт. То хто їм в цьому винен? Хто це зробив? Це зробив пан президент Зеленський. Це без нього такі питання вирішуватися не могли. Коболєв підписав, і ми ще 5 років здійснили транзит території України російського газу до Європи. Ми отримали порядка за останній рік, як цифри показують, 800 мільйонів доларів, а «Газпром» отримав 6 мільярдів. Такий баланс.
Є різниця, величезна різниця. А знаєте, в чому ще штука? Що вони ж закидають, а чого ж ви не припинили контракт, попередня влада, чого не припинили контракт, треба ж було відмовитися. А чого ви не відмовились за 5 років? А знаєте, чому не відмовились? Тому що прекрасно розуміють, що є умови контракту. І за цими умовами контракту, якщо відбувається одностороннє припинення, то сторона, яка припинила, вона платить космічні штрафи. Космічні для бюджету українського штрафи. Всі це прекрасно знають, але чомусь про це ніхто не говорить.
Ну, треба сказати ще про одну дуже важливу річ. Коли почалася війна, і Путін дуже розраховував на те, що Європа замерзне без російського газу. Правильно? І Європа нам активно допомагала фінансово. Допомагала. От уявіть собі, якби ми припинили транзит у 2022 році, так? Пішли на це припинення транзиту. Європейці, які вважали, що їм там треба від 3 до 5 років, щоб знайти альтернативні джерела, а тут Україна раз і припиняє газ. І починаються проблеми в усіх європейських країнах, вони не можуть нам просто допомагати. Я хочу нагадати, що у нас же була ще і угода про асоціацію з Європейським Союзом. І згідно з цією угодою, якщо Європейська комісія до нас звернулася з проханням забезпечити, наприклад, транзит газу, ми не могли б її відмовити. І я думаю, що, напевно, десь так нам це і пояснили. Тому ми дочекалися закінчення газового цього транзиту і контракту. І далі, значить, Україна припинила абсолютно на законних підставах. І Європейська комісія не втручалася. Вони не просили Україну продовжити цей газовий контракт. Ви знаєте, що там два брати-акробати виступали, більше всіх бігали. Там Фіцо, це його Орбан.
Значить, Фіцо поїхав в Москву, поскаржився на Україну. <laughs> Його там послали. Він з горя поїхав не назад до себе, а поїхав у В'єтнам. Не могли знайти, де зник словацький прем'єр. З'ясувалося, що він у В'єтнамі сидить. Керує Словаччиною із В'єтнаму. В номері там за майже 7 тисяч доларів за добу сидить у В'єтнамі. Ну, такі в них традиції, то така річ. Ось. Але як би там не було, газовий транзит припинений зараз з території України. Звісно, що кожне рішення, ну, воно має свою ціну економічну. Тобто цих 800 мільйонів доларів, які ми не отримували, які ми отримали від «Газпрому», тепер повинні будуть заплатити українці. Але я хочу ще раз звернути увагу, що ми отримали від «Газпрому» 800 мільйонів, а на 6 мільярдів ми фінансували цю війну, по суті діла, тому що ми дозволяли Росії отримати цих 6 мільярдів за рахунок транзиту газу по нашій території. І тому, мені здається, тут без варіантів. Тут ми повинні розуміти, що це та плата, яку ми повинні заплатити, щоб зменшити можливості росіян, значить, забезпечувати свою армію зброєю, боєприпасами, які потім будуть убивати нас з вами.
Пане Андрію, що нам готують американці після 20 січня? Як ви думаєте, що це за слухання в Конгресі Сполучених Штатів по допомозі США Україні? Що це за моніторингові групи, які мають щось моніторити? У них є підозра якась?
Ну, я, до речі, про це говорив у 2022 році в своєму Фейсбуку. Я дуже детально розбирав конфлікт між Вікторією Спарц і Андрієм Єрмаком. Зараз я це озвучу на своєму YouTube-каналі. Хто хоче, може подивитися. Вибачте, я вже так використовую ваші можливості.
Та нормально, нормально.
Щоб просто, щоб зараз не повторювати багато речей, які там є. Але в загальних рисах було наступне. Вікторія Спарц – це українка, яка народилася в Україні, в Носівці Чернігівської області, яка до 2000 року, тобто 22 роки свого життя, вона прожила в Україні і закінчила Київський національний економічний університет. Потім вона вийшла заміж за американця, переїхала в штат Індіана. Там вона ще продовжувала освіту, вона навіть викладала в університеті Індіана. Вона працювала аудитором у великій четвірці, тобто найбільших аудиторських компаніях світу. І вона здійснювала аудит компаній найбільших американських із такого знаменитого списку 500.
І вона дуже добре почала розбиратися в багатьох фінансових, економічних аспектах бізнесу американського. Ось. І при цьому, як це часто буває в наших людей, інтерес до політики в українців величезний, і вона теж вирішила спробувати себе в американській політиці. І спочатку вона виграла кокуси у американців вже яка ситуація? Тобто сенатор, там, наприклад, чи член Палати представників може піти на пенсію там, чи відставку, і вони не проводять виборів до закінчення терміну його повноважень. Наприклад, він був республіканцем. Тобто республіканці можуть на його місце когось делегувати до закінчення терміну повноважень. Але вони між собою повинні розібратися, хто у них саме гідний. І тут включається демократична процедура. Так от, пішов на пенсію сенатор штату Індіана, тобто не загальноамериканського, а от саме штату Індіана. І Вікторія Спарц виграла у 7 конкурентів і була обрана сенатором. А потім вона вирішила виставити свою кандидатуру, коли балотувалася до Палати представників уже США. Її підтримав активно Дональд Трамп. І Вікторія Спарц в 2000 році виграє округ, п'ятий округ штату Індіана, як тут написали тоді американці, вона приблизно $1 мільйон вклала в свою виборчу кампанію власних коштів, тобто вони з чоловіком, він не землевласник, він фермер, і от вони вклали майже $1 мільйон в цю виборчу кампанію самі. І вона стала членом Конгресу. І коли почалась війна, Вікторія Спарц разом з Стівом Дейнсом, це був сенатор від Демократичної партії, вони першими із американських посадових осіб прибули в Україну. І ось вона протягом, спочатку вони приїхали в квітні, потім вона повернулася в США, пам'ятаєте, було прийнято закон про ленд-ліз для України, і президент Байден підписував цей закон про ленд-ліз в своєму овальному кабінеті, і серед присутніх осіб була саме Вікторія Спарц. Він їй потім ручку подарував, яку він підписав закон про ленд-ліз. І ось вона після цього приїжджає в Україну і об'їхала всю нашу країну. Була в Одесі, в Миколаєві, в Львові, значить, в Рівному, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Чернігові. Ось. І я так думаю, що вона не просто так сюди приїжджала. Хоча в неї тут бабуся її і дуже серйозно постраждали її будинок в Носівці від ударів російської артилерії. Але головна місія була в неї інша. Вона була, очевидно, делегована керівництвом республіканської партії, щоб з'ясувати реально на місцях, що тут відбувається. І от коли вона закінчила знайомство з ситуацією, вона виступила і на своєму Фейсбуці написала 6, по-моєму, чи 7 липня пост, де вона сказала, перше, президент Байден грається в політику, Президент Зеленський грається в політику. І третя позиція – контролю за американськими коштами, які надходять в Україну, немає. Це вона не просто так сказала, а говорила як аудитор професійний, з величезним професійним досвідом. Чому вона так заявила? На її думку, вона побачила, що американська допомога, яка йде Збройним силам України, недостатня. І вона каже, я просто бачила, що солдати на фронті не мають необхідного озброєння для цієї війни. І чому її нема? Тому що цілі, які має перед собою американська адміністрація, нам не зрозумілі. Вона їх не оприлюднює. Є в них мета в цій війні чи нема, ми не знаємо. От якби адміністрація Байдена сказала, що ми хочемо досягти ось того, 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 то тоді б Конгрес мав можливість проаналізувати і сказати, президент Байден, їм для виконання цих завдань потрібно таке-то озброєння, такій-то кількості, в такі-то терміни. І ми б як Конгрес могли б контролювати адміністрацію Байдена. Але оскільки він цього не робить, він залишає за собою право вирішувати, яку зброю, коли, в якій кількості направляти в Україну. Тобто в ручному режимі робить, виходячи з своїх власних політичних цілей. Тому вона каже, що він грається в політику. По президенту Зеленському, що вона сказала? Президент Зеленський грається в політику, тому що я побачила різкий контраст між тим, що я бачила на фронті, тим, що я побачила в тилу. Якщо у вас така страшна війна, найбільша з часів Другої світової війни, то як таке може бути, щоб частина країни воювала, а частина в цей час розважала? Повинна бути повна мобілізація для того, щоб перемогти страшного ворога. Це вона прямим текстом казала. Ну, а що стосується контролю за допомогою, то вона про це прямо сказала, що я просто шокована тим, якщо у нас нема жодного контролю за тим, що відбувається. Яка була реакція української сторони? Виступає МЗС, там був такий недоречник, не буду називати його прізвище, і саме ТАСС уполномочен заявив, нам заважають, хто вони такі. Далі в бій пішли всі блогери банкові, ці всі. Позитивні. Першим, знаєте, хто тоді не більше нагавкав на Вікторію Спарц? Богдан Яременко Аналтабу. Він там почав розповідати, що воно таке сяка, там, ну, саме порядна людина.
Він відірвався від телефона, <laughs> від замовлення.
Да, в нього з'явився вільний час, і він на Вікторію Спарц погнав. Далі, звичайно, ну куди ж без нього виступив Тимофій Милованов. Як він і обзивав, і потворою, і чудовиськом, і, значить, там і так далі, цинічною твариною. Американського конгресу.
Ну, потім виступила, звичайно, Мар'яна Безугла. І теж там по ній пройшла. Па-па-па-па-па-па. І от вони всі, значить, кинулись в бій. Після чого, отримавши цю порцію лайна, Вікторія Спарц пише лист президенту Байдену, як конгресвумен, і всі ці проблеми висвітлює. І говорить про те, що взагалі-то, ви знаєте, тут така ситуація нездорова склалася. Я так дивлюсь, що тут відбувається. Іде повна узурпація влади деякими особами, їх називають. Причому в цьому листі там були частини, які опубліковані, там вони були закриті такими, знаєте, чорними полосами. Конфіденційна інформація, яку вона Байдену передала. І запропонувала, щоб 12 липня 2022 року Байден вийшов на прес-конференцію до них. І на закритому засіданні, вибачте, не на прес-конференції, на закритому засіданні він повідомив, яка мета адміністрації в Україні. Повний ігнор. А, значить, що цікаво, Борис Філатов, мер Дніпра, зробив заяву в той час. І сказав, що я в ужасі від того, що я зараз бачу. Для чого ви оцю брудну кампанію затіяли проти Вікторії Спарц? Вона справді переживає за Україну, за українських солдат. В неї серце кров'ю обливається, коли вона бачить, що у нас на фронті твориться. Якщо у Вікторії є до вас питання, то замість того, щоб запросити її в адміністрацію, вона ж законодавець з країни, яка нам допомагає. Ви повинні були зустріти. Якщо в неї якісь питання.
Тим більше на той час з опозиційної партії.
Да. Тобто ви повинні були її запросити, вислухати її, значить, дати відповіді, тому що якщо американська конгресвумен задає питання, ви не можете відсказати, да йди звідси, така. Але розумієте, вони привикли ставитись до українських депутатів як до корабельних сосен. От у них там, а що у нас мало блондинок, он подивіться, скільки нас їх бродить, да? Корабельна сосна, чуть подута така, тюнінг too much, там, ба-ба-да, ба-ба-да. І от вони думали, що точно така ж ситуація з американськими політиками. Це зовсім інші речі. Вони не зрозуміли, де вони знаходяться.